Радий бачити, ви тут уже майже
Дорослі?
взрослі солдати у формі, курсанти, ви майбутні захисники нашої вітчизни. Поки ви зараз ростете, набираєте сил, набираєтеся знань, там старші ваші товариші, може в когось брати, батьки, воюють, захищаючи межі нашої країни на Сході. Ви знаєте про це, так? І от така акція, в якій ви приймали участь, яка називається «Збери макулатуру, допоможи армії». Ця акція цінна тим, що кожен із цих солдат черкащан, який перебуває там на фронті, буде безмежно вдячний вам за те, що кожного з вас є частинка допомоги їм. А вона, ця допомога, їм потрібна через те, що вони без цієї допомоги, їм тяжко. І ви переможці, ви справжні патріоти України, ви молодці. Ми від імені громадської організації «Волонтер Черкащини» вам вручаємо таку подяку першому К класу, К – це курсанти, так?
Да.
Молодці. І ці подяки написано, що ви зайняли перше місце у цій школі. Не дивлячись на те, що ви самі маленькі, напевно, в цій школі, бо ви першачки,
Да.
я вручаю тобі цю подяку. Ти старший класу, так?
Да.
Молодець. Тримай.
Молодець, я сказати. Сказати дякую.
І тут, крім того, написано, що ви, так як ви зайняли перше місце, ви нагороджуєтеся колективним походом у кінотеатр «Україна». Це наш центральний кінотеатр. Ви яку хочете тематику подумайте своїм класним керівником, чи фантастику, чи мультфільми, чи якийсь пригодницький фільм. І зв'яжетеся з нами, ми координати свої оставимо. Узгоджений день, в якийсь узгоджений день, ми організуємо цей культпохід, ви всім класом його відвідаєте і будуть ще більші такі, будемо говорити, впечатлення.